Оскільки розлади харчової поведінки пов'язані зі спотвореним сприйняттям власного тіла, то вони не проходять разом із втраченими кілограмами.
Як правило, такі пацієнти дуже стурбовані своєю зовнішністю, а стрес війни активує психічні проблеми, що виявляються у порушенні нормального травлення.
Профілактика розладів харчової поведінки – навчитися робити паузи між стимулом поїсти та реакцією їжі і усвідомлювати, які саме сигнали подає тіло.
В Україні останнім часом зросла кількість нервових розладів, пов'язаних зі стресом, які виражаються у порушенні нормального прийому їжі, зокрема нервова анорексія, булімія, орторексія, переїдання, блювання на нервовому ґрунті та інші розлади харчової поведінки, які загрожують життю і здоров'ю людини. Як правило, такі пацієнти дуже стурбовані своєю зовнішністю, а стрес війни активує психічні проблеми, що виявляються у порушенні нормального травлення. Причини збільшення таких станів: неконтрольоване заїдання стресу, особливо у нічний час під час тривог, переключання з поганих думок на здоровий спосіб харчування, що стає сверхцінною ідеєю, особливо на фоні життя та картинок інстаграмних зірок.
Оскільки розлади харчової поведінки пов'язані зі спотвореним сприйняттям власного тіла, то вони не проходять разом із втраченими кілограмами. Людина з розладом харчової поведінки може бути небезпечно для життя худою, але, дивлячись на себе в дзеркало, думаючи про своє тіло, все одно здаватися собі занадто товстою. Дивиться на кожу, наприклад, на руці і говорить: це жир, навіть якщо вага вже нижча за норму. Людині продовжують заважати думки, негативні емоції, відчуття та поведінка, пов'язані з їжею, фігурою та вагою.
До мене звертаються, на жаль, в екстремальних станах, коли вже критична вага, коли немає менструального циклу у жінок. Бувають важкі випадки, коли це вже реанімаційні хворі. У психіатрії дві межі, котрі межують зі смертю – це суїцидальність та розлади харчової поведінки анорексія. Найтяжчий випадок – це коли організм вже поїдає себе і зворотнього вибору вже немає – смерть.
Лікування розладів харчової поведінки повинно бути комплексним за допомогою психіатра, психолога, ендокринолога та інших фахівців та довготривалим. Можуть бути рецидиви та загострення.